Всім привіт, я вітаю вас на своєму каналі. В сьогоднішньому відеоролику ми з вами ще раз розглянемо відеоролик. Вже виходив відеоролик про огляд ринку, але зараз відбуваються досить, досить цікаві дії на ринку, досить цікаві маніпуляції. І е, на фоні цього хотів би, в принципі, висловити свою думку, що я думаю, тому що, в принципі, відбувається те, що я і казав, і давайте, в принципі, це розглянемо. Прошу вас ставити лайки, підписуватися на канал, допомагати просувати цей канал за допомогою цих активностей. Ну а перед початком цього відеоролика хочу вам нагадати про свій телеграм-канал, в якому я кожен день викладаю різні е, криптоактивності в крипті і не тільки. Також в закріпленому повідомленні ви можете знайти е, курс Орєхова, три курси Волошина, курс по американському ютубу, подарунок на чотириста підписників, там зібрано більше ніж десять курсів топових українських блогерів, курс Денчика Повєткіна, інструкція про те, як заробити п'ятсот гривень за десять хвилин на реєстраціях. В принципі, це все. Посилання на телеграм залишаю в описі під цим відео. Так, в принципі, давайте починати. Отже, в минулому відео ви знаєте, що я малював ще давніше, якого числа я малював? чотирнадцятого січня малював такий графік, ну, типу, мій прогноз. Як бачите, минулий успішно справдився, тобто я казав, що першого лютого, кажу, першого січня біткоін буде по сорок чотири тисячі, що і справдилось. Перед тим була маленька, малесенька корекція. Тут в нас е, був ухвалення спотового біткоін і ті еф, тут у нас теж корекція. Біткоін був вже по тридцять дев'ять тисяч і зараз він починає рости по сорок один триста, що я і казав, в принципі, вчора я вималював от ось таку лінію. Е, вважаю, що біткоін буде по сорок чотири тисячі. Я став на те, що першого лютого біткоін буде по сорок сім. Е, не знаю, чи він буде по сорок сім, але маю на це надію. Е, давайте, в принципі, розглянемо мої угоди на Chromatic протоколі. Хто не знає, це тестнет, на якому ми за допомогою трейдингу, за допомогою тестових токенів, ми пізніше можемо отримати дроп. Вони зараз викотили, по-моєму, обнову за те, що вони додадуть стейкінг, і на стейкінгу ми теж зможемо отримати тестові токени. Отже, давайте я вам покажу свої угоди. Як ми бачимо, тут біткоін лиється. У мене поки що плюс двадцять вісім, плюс двадцять вісім, плюс двадцять вісім, плюс сім. Ну, це, знову ж таки, тестові, це не реал гроші, но просто чому я користуюсь цією платформою, те, що я активно зараз вчусь трейдингу, так як я і казав в минулих відеороликах, що е, трейдингу потрібно вчитись, тому що дві тисячі двадцять четвертий рік, дві тисячі двадцять п'ятий рік – це бичий ринок, коли будуть дуже багато цікавих маніпуляцій на ринку і потрібно буде вміти зайти, відкрити позицію чи хоча б базу проаналізувати ринок. Е, в принципі, як і справдилось, біткоін зараз йде до гори, я вважаю, що біткоін виросте, ну, до сорока чотирьох тисяч це точно, до кінця лютого. Чи буде він сорок вісім, не знаю. Е, поки що думаю і вважаю, що е, сорок чотири тисячі буде сто відсотків, ну, сорок п'ять. Е, по ефіру. Ефір, я навіть не дивився, що сьогодні ефір.
Е, ефір залишається на дві двісті. В принципі, стабільність. Знову ж таки, почав рости тільки що е, від двох двісті до двох двісті п'ятдесят. Це нормально для ефіра. Е, вважаю, що три ка сто відсотків буде до кінця е, зими, тобто кінець лютого, ми побачимо, в принципі, ефір, е, ефір по три ка і е, біткоін по, е, по п'ятдесят. Ну, по п'ятдесят я не можу сказати, що ми прям побачимо біткоін до кінця зими, я маю на це надію, але сорок вісім ка буде точно. Вважаючи на те, що халвінг скоро, тому все може бути. В принципі, ось такий огляд на ринок. Думаю, що сьогодні не буде аж такі якихось сильних маніпуляцій по ринку. Вважаю, що буде е- ріст до сорока одного п'ятсот. сорока два не буде, ну не знаю, можливо. Е, в принципі, що я можу сказати? Пора брати лонги, е, шукати лонги на біткоін, тому що ця корекція вже все, її кінець. Це пора росту. Тому, хто зараз має лишні, хто займається трейдингом, або хто хоче зайнятися трейдингом, рекомендую вам е, активно в цьому розвиватись, тому що реально зараз можна нормальні гроші заробляти саме на трейдингу. І на дропах, звичайно, дропи це вже must have. В принципі, дивіться, якщо брати, е, така ситуація по ринку у нас вже колись була. Це, по-моєму, у нас е, було в жовтні. Це, напевно, було в середині літа. Ну, коротше, е, бачимо. Це звичайна ситуація по ринку. Тут навіть можна звичайний технічний аналіз, але технічний аналіз, я не знаю, це трошки тупо, тому просто бачимо. В принципі, я спрогнозував все. Курси я не буду продавати. Come on. Якби я відкривав угоди, то я б зараз був трішечки багатший, ніж на даний момент. В принципі, як я і бачив, що тут у нас буде корекція, тобто я спрогнозував усю лінію. Ця лінія у нас тут сталася, пізніше пішов ріст, звідси пішов ріст до сорока чотирьох ка. Все, це на січень, січень ми розібрали, лютий. Лютий буде досить дуже, дуже і дуже цікавий, коли в нас закінчується. Отут. Прогнозую, ну, п'ятдесят ка, не знаю, ну сорок вісім має бути точно в лютому. В принципі, ось такі, кажу ще раз, шукайте лонги по біткоїну саме в цей місяць, тому що рости буде все, е, тому так, лонги потрібно шукати. Всім дякую, хто дивився, в принципі, цей відеоролик. Бажаю вам гарного дня. До наступного відеоролика. Всі посилання нижче, всі посилання, які вам потрібні, знайдете в описі під цим відео.